Ви скажете, так не буває, коли людина зовні виглядає успішно, всередині глибоко нещасна. Буває. Це головна проблема нашого сьогодення. Йдеться про високофункціональну депресію, приховану депресію, дистимію. В будь-якому випадку депресія чи депресивні прояви – це є наслідок, це сигнал вашої психіки про те, що ви зійшли з наміченого плану на своє життя, ви не розвиваєтесь, ви робите щось не так. Тобто ви перебуваєте в психологічній пастці, їх є одинадцять. Ну, наприклад, пастка вразливості. Пастки проявляються двома способами. Або біле, або чорне, або наліво, або направо. Або я існую, або виживаю, але не живу. Пастка вразливості пов'язана з самореалізацією. Коли у вас були надтурботливі батьки, вони вам бажали всього найкращого, годили, майже все за вас робили, якщо дівчинка до неї, знаєте, як до фарфорової лялечки відносилась або до принцеси. А якщо хлопчик, він був золотеньким, яхонтовим, найкращим, кращим з усіх дітей на світі. І таки, така дитина виростає, вона переконана, або він, що ну, дитина, що найкраща, так, але досягає певного якогось рівня і далі не росте, або зовсім ніякого рівня не досягає, тобто відбувається розчарування. Ну, пастка вразливості проявляється як вразливість тотальна, тобто життя наповнене страхами, і тому я не реалізуюсь, не виходжу в всесвіт зовсім, тому що якщо я вийду, як мені казали батьки з дитинства, то щось погане трапиться. Ну, такі батьки самі були травмовані, так? Ну, наприклад, вийду на вулицю, пограбують, спущусь в метро, застрягну, піду кудись там щось, ну, обов'язково щось трапиться, тому ти приймаєш рішення зовсім нічого не робити, це існування. Виживання – це коли ти борешся зі своєю вразливістю, але боротьба з вразливістю призводить до успішного успіху, тобто ти береш під контроль цю вразливість. І в якийсь момент відбувається вигорання, хронічна втома, втрата енергії, ти втомлюєшся боротись, так, ти досягаєш успіху до якогось рівня, а далі тобі не вистачає енергії, і ти здаєшся. В будь-якому випадку це не життя. Існування або виживання – це не життя. Про те, як об'єднати в собі протилежності, як ідентифікувати, в якій пастці ти знаходишся і які кроки зробити для того, щоб з неї вийти, я розкажу в наступних відео.